Хто за затвердження переліку послуг, прошу підтримати. Дякую. Наступне про утворення В Р М віддалених робочих місць.
Ну, це як продовження попереднього питання. Що таке В Р М? Це віддалені робочі місця, які мали би бути утворені в старостинських округах для надання більш якісних послуг, більш доступніше, щоб було нашим жителям отримувати ті послуги. Це є в нас це Висипівці, Нестрівці, той один кут, як я завжди кажу, і е, туди Богданівка, Сировари, Яцьківці, е, інша сторона.
Це більше.
Що?
Що це більше?
Так, і це так, звичайно. Що це таке? Е, як повноваження адміністраторів надаються е, старостам. Вони також проходять там, е, їм надає, як, оформляється їм оцей доступ, так, до реєстрів певних, які би, е, але то вже після того, як ми затвердимо перелік послуг, які вони будуть надавати, е, визначимо, які саме послуги, до чого саме їм е, робити ті доступи. Є така як програма «Соціальна громада», бо дівчата ще мають адміністратори інше, там просто більш така йде державна, держав, по державних допомогах. Це трошки не то, а думаю, по соціальній громаді вони зможуть працювати, це приймання, це надання субсидій, так? Щоб люди могли в себе на місцях підходити і оформляти ті субсидії, бо е, то таке саме більше, може, болючіше питання. І ну, там оформлення допомоги, думаю, приписка, виписка, е, ну і видача різних довідок. Це все також має оформлятися належним чином через адміністраторів, згідно того переліку, який ми затвердимо і узгодимо ще зі старостами. От. Як там буде робота, як відроба-, ця робота відбувається, коли староста приймає документи, ті документи вони потрапляють до адміністраторів ЦНАПу, адміністратори опрацьовують ті справи і тоді вже везуть на перевірку до Зборова. От порядком на сьогодні є такі послуги інформа... надання інформації, консультування. Консультування надано, це за зверненнями, за звернень порядку двісті від першого січня на сьогоднішній день. І консультування по різних видах питань, це, ну, самі розумієте, які соціального характеру бувають, і постійно на телефонах. чотириста звернень було, це все фіксується, і я по тих питаннях також звітую на, на Тернопіль, бо є вимоги і, відповідно, треба їм їх дотримуватися. То по віддалених робочих місцях. Можливо, ще якісь питання є по якихось по ЦНАПу, ось щось цікавить.
Ми так розуміємо, що це все на краще, так?
Так?
Ну, то.
Ну так, сільська рада і ЦНАПи, вони ж це утворено для того, щоб покращити доступність людям до тих, надання тих, отримання тих чи інших послуг. Ну.
Адміністратора вже маємо чи ще не маємо?
Вас подали, так, так.
Ми дуже в активному пошуку адміністратора, державного реєстратора.
Бо люди питають.
Так, ті послуги я також внесла. І якщо в нас буде е, державний реєстратор, там є е, перелік послуг, які він буде надавати. Так, ми шукаємо і надіємося, що в найближчому часі він у нас буде, цей адміністратор.
Так, якщо тут ставлю на голосування, хто за утворення даної робочих місць, дякую.
Думаю, що
Наступне про присвоєння звання почесний громадянин Озернянської громади. Так як вже надсилав, пропонується е, присвоїти звання почесний громадянин Озернянської громади е, Вальчишину Богдану Богдановичу, військовослужбовцю З С У, загинув першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Годованому Євгену Романовичу, військовослужбовцю З С У, загинув дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Пелех Іван Андрійович, військовослужбовець З С У, зник безвісти третього січня двадцять п'ятого року. Костюк Михайло Михайлович загинув двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року. Лісник Андрій Ігорович, Семенишин Олег Ігорович і Мних Володимир Петрович. Вісім військовослужбовців, які загинули або зникли безвісти. Зник безвісти. Так, так. Пропоную затвердити дане питання. Хто за? Дякую. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації. Було у нас звернення від Озернянського С Д О Ясла Сонечко від шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
П'ятий сезон.
Так, так. І беру, також беручи до уваги угоду між Озернянською музичною школою та Озернянським С Д О Ясла Садком Сонечко від першого вересня дві тисячі двадцять третього року щодо перебування учнів і викладачів музичної школи в укритті під час повітряної тривоги з метою створення безпечних та належних умов при перебуванні в найпростішому укритті. Сільська рада пропонує дати дозвіл на виготовлення проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт підвалу Озернянської С Д О Ясла Садка Сонечко за адресою вулиця Шевченка, дев'ять, Весело, Озерна, Тернопільської Тернопільської області, розроблено проектно-кошторисну документацію проектного затвердження згідно вимог чинного законодавства. І контроль за виконанням рішення покласти на начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту. Тобто є вартості, немає, просто даємо дозвіл на
Вартість є вже?
На виготовлення.
виготовлення проектно-кошторисної.
А вартості ще є, не?
Ну, немає, бо ще ніхто, ну, не, скажімо, не розпочинав проєктант жодної роботи, бо немає першого, першого рішення, скажімо.
Ясно, ставте до голосування.
Пропоную прийняти дане рішення. Хто за? Дякую. Наступне питання про затвердження штатного розпису Озернянської сільської ради в новій редакції. Пропонується вивести з штатного розпису три одиниці адміністратора, одну одиницю спеціаліста першої категорії, одну одиницю державного реєстратора і дві одиниці головного спеціаліста. Ті посади, скажімо, були вакантними, просто числилися у сільській раді і нікого, ну, ніхто там не працює, просто щоб упорядкувати штат і скоротити, щоб оптимізувати то все, щоб було простіше. Тому то чисто таке рішення, щоб вивести і нічого додатково не вводиться. Тому пропоную затвердити штатний розпис нової редакції. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Розгляд заяв громадян.
Заява Рейн Андрія Ярославівни просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею двадцять п'ять сотих для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Цибрів, вулиця Загородня, сімнадцять. Буле Наталії Анатоліївної просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею шість сотих тридцять один для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, село Цибрів, вулиця Шевченка, сто чотири. Головка Зоряни Петрівної просить затвердити технічну документацію із землеустрою площею вісімнадцять сотих сорок два для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Цибрів, вулиця Шевченка, дев'ятнадцять. Ще одна заява Головка Зоряни Петрівни просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки загальною площею двадцять сім сотих, а саме земельна ділянка двадцять сотих для ведення особистого селянського господарства і земельна ділянка сім сотих для ведення особистого селянського господарства, які знаходяться на території населеного пункту села Цибрів. Так, Шляхтун Світлани Петрівної просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки загальною площею двадцять чотири сотики вісімдесят сім для будівництва та для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Богданівка, вулиця Центральна, п'ять. Пелех Івана Івановича просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею двадцять чотири сотики дев'яносто для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Богданівка, вулиця Центральна, дев'яносто вісім.
Єжак Наталії Петрівни просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею сорок сотих для ведення особистого селянського господарства в селі Богданівка. І Єжак Наталії Петрівни просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею дванадцять сотих для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Богданівка, вулиця Центральна, п'ятдесят сім. Це по приватизації під будинками і огородів.
А О С Г вони що приватизовують?
Ставлю на голосування.
Вони мають первинні Так.
Первинні? А.
Хто за затвердження, прошу проголосувати. Дякую. Наступне.
Заява Христинич Ігоря Ярославовича просить надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення для обслуговування нерухомого майна орієнтовною площею два сотих тридцять два за адресою село Озерна, вулиця Богдана Хмельницького, вісімдесят п'ять, дріб двадцять один, на території господарського двору ТІК. Це на дозвіл.
Хто за надання дозволу, прошу проголосувати. Дякую. Наступне.
Заява Леськи Михайла Володимировича просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на десять років для іншого сільськогосподарського призначення для обслуговування нерухомого майна площею один сотий дев'яносто шість за адресою село Озерна, вулиця Богдана Хмельницького, вісімдесят п'ять З. Це той самий ТІК, вони просто впорядковують документи.
Хто за?
Заява від секретаря сільської ради. Просимо затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею один гектар один шістдесят <clears throat> для ведення товарного, товарного сільськогосподарського виробництва, що знаходиться за межами населеного пункту села Озерна. Це біля хутора Морощаки, там є земельна ділянка, здається, чи п'ятнадцять, чи п'ятнадцять гектарів вона знаходиться в оренді, не в оренді, а в фермерському, в користуванні фермерського господарства. І там, відповідно, один гектар заворується, і ми з того нічого не отримаємо. Це на затвердження.
Хто за затвердження даного прошу підтримати. Дякую. Наступне.
Е, наступне клопотання: пропонуємо включити до переліку земельних ділянок комунальної власності для подальшого продажу їх права оренди на земельних торгах земельну ділянку площею двадцять три сотих для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка знаходиться в селі Озерна по вулиці Богдана Хмельницького. Продати на земельних торгах право оренди на земельну ділянку для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості на земельну ділянку площею двадцять три сотихи терміном на сім років, і стартовий розмір орендної плати земельної ділянки буде становити тридцять вісім тисяч вісімсот вісімдесят чотири гривні п'ять копійок.
Ну,
Це є дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Нормативно-грошова оцінка становить триста двадцять чотири тисячі тридцять три гривні сімдесят шість копійок. І е, наступна земельна ділянка. Також пропонуємо включити до переліку земельних ділянок комунальної власності для подальшого продажу як право оренди на земельних торгах аукціоні. Земельна ділянка площею п'ятдесят п'ять сотих сімдесят для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка знаходиться в селі Озерна по вулиці Богдана Хмельницького, і продати на земельних торгах право оренди на дану земельну ділянку. Стартовий розмір орендної плати земельної ділянки буде становити дев'яносто чотири тисячі сто шістдесят сім гривень три копійки, і нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить сімсот вісімдесят чотири тисячі сімсот двадцять п'ять гривень двадцять три копійки. Дані земельні ділянки знаходяться на господарському дворі, двадцять три сотики, ми вже неодноразово їх зачитували, двадцять три сотики знаходяться за Гордіцею ззаді, а п'ятдесят п'ять сотиків знаходиться там, теж там.
Добре, ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Наступне.